Друзі, я вітаю вас. Перш за все хочу подякувати вам за те, що ви мене дивитесь. Мені дуже приємно, я досить проста <laughs> людина без такого шок-контенту, але приємно, що ви мене дивитесь, і за це вам дуже велике дякую. Дякую також за тим, що тих людей, які оформлюють у мене страховки, звертаються до мене. Це дуже важливо для мене, це мене підтримує і фінансово, і матеріально, і морально в тому числі. І хотів би попросити вас більше <laughs> звертатись до мене, чесно. Я дивився, в мене майже 9 тисяч підписників. За останні 3 місяці там 3 тисячі людей дивляться мене постійно. Я знаю, що у багатьох є машини, судячи з коментарів, судячи з того, що ви пишете мені. Ви ж їх десь все одно берете. Беріть у мене, можете в мене на сайті оформлювати, там, можете до мене звертатися. Яка вам різниця? Ви ж їх десь берете, все одно оформлюєте, платите. Просто зараз багато своїх клієнтів, у мене дуже зменшилась кількість моїх клієнтів, частина залишилась на окупованих територіях, дуже багато виїхало, і якби частину клієнтів своїх я втратив. Я зараз активно намагаюся набрати нових клієнтів. Тому дуже буду вдячний, чесно, дуже буду вдячний, якщо будете звертатися. Я залишу посилання на сайт свій, можете там порахувати, можете мені скидувати. Я вам все поясню, багато навіть не знають багатьох нюансів страхування, все поясню, нагадаю, коли вона закінчиться, там, якщо ви його десь загубили, я перешлю вам заново його. Тобто, все буде чітко. От. <laughs> Можу також ще якби додаткову послугу зробити для вас. Якщо ви там оформили в мене страховку, якщо вам потрібно, можете мені написати, там, чим ви займаєтесь, я прорекламую вас на своєму каналі, там, можливо, там якісь контакти дам, якщо ви там чимось займаєтесь, те, що можна поширити якби інформацію. Це теж я відкритий для співпраці, можемо там зробити якусь там рекламну кампанію невеличку там за якісь там плюшки. От, що я ще хотів сказати? Про подорожі, навірно, <laughs> теж скажу, хоча це звучить якось так в наш час. Ви знаєте, мені зараз Facebook нагадує, там, блін, ми там 7 років назад, 6 років назад, там 5 років назад ми завжди там в ці часи подорожували, а зараз, подорожі звучать як поїздка на Марс.
От, але все ж таки, ну, деякі люди літають. У мене сьогодні туристка ж полетіла в Турцію. От. Коротше, теж можете звертатися, партнер, я поїхали з нами. Зараз у мене нова професія, я освоюю відеомонтаж, відео, всякі ефекти. От я зараз публікую частенько в рекламу свою в шорцах, можете побачити, теж можу робити. Коротше, я потихеньку трошки йду в послуги, розширюю послуги, якими я користуюсь, які я можу зробити і для вас, і для себе. Отакі справи. Тому що, ну, на Ютубі, я вам чесно <laughs> признаюсь, я заробляю в місяць монетизація від Ютуба десь $10. І то я їх можу вивести тільки $100, коли нас собирається, ну, в рік там трошки <laughs> неповний рік, це $100. Так що, ну, невеликі гроші, і якщо врахувати, скільки я витрачаю часу на YouTube, ну, якби це, ну, не співставно, але, ну, я не буду кривити душою, я Ютубом займаюся для душі. Мені дуже приємно, що, ну, у мене є якась своя аудиторія, чесно, вам велике дякую. Ну, чесно, приємно, по-людськи. Навіть те, що ви там у мене більша частина страховки не берете, я вам <laughs> все одно навіть ваша увага, ваші коментарі в основному, якби, ну, більша частина позитивних коментарів, бувають там негативи, ну, якщо чересчур негатив, я блокую. От. Коротше, такі справи. Друзі, тримаймося, що я вам скажу, тримаймося, дуже нелегкі зараз часи, часи випробовувань, і зараз багатьом дуже важко, і давайте якось один одного підтримувати, можливо, добрим словом, можливо, добрим ділом. Дякую. В принципі, оце і все. Таке в мене откровення для вас <laughs> сьогодні було. Гарного дня.